Ось я і залишився сам на Кукулі. Моя давня мрія забратись кудись глибше в гори і пожити наодинці, щоб навколо нікого, а тільки дика природа, чиста вода, прозоре повітря і дзвінка тиша, здається, здійснилася. Перетягуючи до будиночка речі, я ще не знав, що Kukul – це не безлюдне місце, а справжнісіньке прохідне подвір'я, тому мені незабаром доведеться змінити місце і забратися дійсно в найдикішу глуш Карпат. Але про це пізніше, а зараз, щасливий і задоволений, я швидко зносю свої речі під укриття, бо погода на межі, того і дивись, піде дощ. Ох, скільки в моєму житті було таких моментів. Приїжджаєш на нове, незнайоме місце і все робиш автоматично, за відпрацьованою роками матрицею, незважаючи на пору року, на погоду та оточення. Перше, друге, третє, четверте, стоп! А як же чай з дороги? Адже втомився ж. І вірно, після того, як основне барахло прибране і йому не страшні раптові катаклізми, чай – це святе діяння. Інші клопоти почекають, якщо скоро не час темряви. Зараз тепло, і мені не потрібно терміново пиляти дрова, затоплювати піч, ховати овочі від морозу. Беру відро і йду по воду. Дуже хочу попити гарячого чаю, а потім уже почну облаштовувати своє нове житло. Вода, а точніше джерело, розташоване неподалік будинку, метрів за 50. На Кукулі вода в ціні, і там, де є джерело, дорогоцінну воду пастухи збирають для худоби особливим способом. Я повільно проходжу повз цих старих напувалок і милуюся їх оригінальністю. Як би мені їх засняти, щоб уловити і передати всю їхню непідробну простоту? Вони, наче грецькі віадуки, завзято пручаються часу і одночасно дивують своєю незвичайною красою з далекого минулого. Видно, що до напувалок давно не торкалися руки господаря. Каскад повністю не працює. Пішли відсюда люди. Напевно, покинуло їх молодецьке здоров'я, постаріли і тепер живуть десь унизу, в селі, згадуючи свій рідний Kukul. Йде час, приходять інші часи, і все старе йде в небуття. Інакше ніяк. Незабаром і ці напувалки розсиплються, заросте кущами джерело, і природа забере своє назад.
Як виявилось, в Карпатах немає великих місць, де б не господарювала людина. Куди не залізь, скрізь зустрінеш сліди перебування людей. І найгодніші сліди – це сліди сучасної, безглуздої людини з її синтетичним сміттям, пластиковими пляшками, бензопилами та мототехнікою. Але, незважаючи на це, природа Карпат продовжує залишатися незрівнянно красивою та унікальною. Тут є справжні заповідні місця, є дикі тварини, біжать чисті річки, з яких можна пити воду, і залишаються лагідні люди, хто хворіє душою і серцем за свій рідний край, за свої гори і полонини. У своїх майбутніх роликах я постараюсь показати вам не тільки те, як я живу, спілкуюсь з дикою природою, знімаю її, а й проведу вас тими місцями Карпат, які лежать осторонь туристичних стежок, там, де природа живе своїм життям, міняючись від дня до дня, підкорюючись лише порам року. А ви знаєте, що тут, у Карпатах, збереглися єдині в Європі великі масиви первозданних лісів, де знайшли свій будиночок ведміді, рисі, олені, лісові коти, вовки, з якими я обов'язково зустрінусь і покажу вам їх у рідному домі. До рисів і вовків я ще дістануся, а зараз мені доведеться здружитися з Кукулом, з його природою і фантастичними краєвидами Чорногірського хребта, за який щовечора, сидячи на старому віадуку, я буду проводжувати до сну втомлене сонечко. Куди б я не їхав, я завжди беру з собою портативну газову плиту, а у віддалені місця дві для надійності. Вона потрібна для оперативності та комфорту. Поки розпалиш піч або багаття, і не завжди це виходить зробити швидко, бо може йти дощ або дрова сирі, а на газовій плиті чай закипає миттєво. Обмовлюся відразу, я не турист і тому беру з собою все для комфорту, незважаючи на вагу та обсяг спорядження. Вертоліт, машина, коні – мої головні помічники у переміщенні вантажу. Моя мета – не виживати, а жити в гармонії з природою, спостерігаючи за нею та знімати фільми. А коли живеш довго в диких умовах, побутові негаразди з часом починають виснажувати, що впливає на моральний стан і роботу. Те ж стосується і їжі, вона повинна бути смачною, різноманітною і приготовлена з душею, а не просто типу вивалити банку тушонки в гречку і тут же з'їсти її. А ще гірше – запарити сублімат і насолоджуватися ним, немов свіжим омаром. Так довго не протягнеш.
Продукт номер один для мене – це лимон. Я завжди їх беру з запасом. Чай на природі без лимона для мене це звичайна заварка. Розкажу вам один кумедний випадок із мого експедиційно-лимонного життя. Було це давно, коли ще не було супутникових телефонів, а користувалися для зв'язку короткохвильовими раціями. Зв'язок був не завжди хорошим, особливо якщо знаходишся в горах. Ну так ось, закінчувалися у мене лимони, а завтра має летіти до мене вертоліт. На вечірньому зв'язку радист запитує мене: «Васю, що замовлятимеш ще, крім основного списку?» Я кажу, нехай куплять лимонів. Скільки? 5 кілограмів. Скільки, скільки? 5 штук? Ні, 5 кілограм. Не зрозумів. Уточни ще раз, скільки? Коли я виїхав у цивілізацію, знайомі геологи, хто був тоді на зв'язку, під час зустрічі питали мене: «Відкрий секрет. Ти що робиш з лимонами у полі? Брагу ставиш?» Я їх їм, відповідаю. Але, схоже, мені не вірили. Ось такий кумедний лимонний випадок. Втомив я вас своєю розмовою. Поп'ю чай у тиші. Яка то краса навколо. Ну а тепер час і про ліжко подумати. Сіно підстелити, щоб боки не натиснути. Знову повертаюсь в минуле. Не уявляю, як я раніше міг спати на карематі та в спальнику, лежачи просто на землі. Про надувні килими в ті часи й думати не доводилось. Тоді мої юнацькі потреби були мінімальними. Головне – дістатися місця і приступити до роботи, а спати можна і на жорсткому. Згодом я став спальне ложе майструвати на місці, робив ліжко з тонких жердин і піднімав його над землею. З роками вже став возити з собою буржуйку, брати старі двері для лежака. Поступово приходив до досконалості польового побуту. Тепер завдяки чи досвіду, чи віку, навіть і думок про каремати не виникає. Завжди беру матрац, подушку, білизну, ковдру, а якщо холодно, можна поверх накритися пуховим спальником, який завжди обов'язково зі мною, навіть якщо їду і в теплий будиночок. Як то кажуть, смажених у горах ще не знаходили.
Темно в будиночку. Через це якість відео низька, але все одно видно, що затишно виходить, чиста білизна, на стінах килими. Ви скажете, чого б не жити? Це так, але за видимим затишком ховається прірва клопоту, щоб до підтримки побуту в таких умовах. І вам ще покажу та розповім про це. Тому деякі кадри можуть бути затягнуті, щоб ви змогли оцінити та відчути весь процес мого життя. Влітку тут жили люди, які неподалік будували новий будиночок, чи то для туристів, чи то для себе. Завдяки їм усередині залишився видимий порядок, за яким ховалась безліч солідних вад. Про них я вже скоро дізнаюсь. Спеціально для мене будівельники залишили пічку, яка мала кілька неприємних сюрпризів, але тим не менш за буржуйку окреме спасибо їм. Невідомі же мені сюрпризи ще попереду, а зараз, захоплений спочивальним ложем, я не думаю про приховані проблеми, тим більше, що про них поки я не знаю. Оскільки знаю одне, якими б вони не були страшними, мені в мандрівному житті довелося побачити багато чого, навіть доводилося ночувати у кошарі на земляній підлозі, густо усіяній мерзлим екскрементами овець, але овець поряд не було. І ви запитаєте, для чого потрібні ці жахи і такі тяжкі випробування? Так, для того, щоб побачити світ, знайти пригоди, зустріти нових друзів і пройти невідомою дорогою. Адже ж я географ, хоч і часи великих географічних відкрить давно вже позаду. Ковдру я беру вовняну, хоч вона і важче синтепонової, але зате вона лагідніше і не йорзав підодіяльнику. Відпочинок повинен бути гідним. Тіло має відпочивати, а не тиснитися у вузькому спальнику. Якби я йшов у похід, тоді й не було б розмови, взяв би що легше. Але неприємність в іншому. Як я не люблю заправляти ковдру під одіяльник, тим більше з вузьким отвором. Це справжня для мене мука. Хто б допоміг, я оплачу дорогу.
Надо дальше работать. Уже вечереет, скоро У роликах про Україну на моєму каналі я розповідав про внутрішнє оздоблення українських будинків та деякі традиції в моєму селі. Для мене в житті по-справжньому цінні сімейні атрибути моїх батьків, якими я дорожу. У поїздки я завжди з собою беру рушник, вишитий моєю мамою, як пам'ять про неї, про моє дитинство і щеплені мені моїми батьками чудові традиції. Адже скажіть, красиво ж та затишно, по-домашньому, по-сімейному, по-українськи. На перший вечір трохи дров я взяв у Івана, коли ми проїжджали повз його колиби на підбедри. Зараз тепло, та топити посилено пічку не треба. На майбутнє дров напилю завтра сам, ліс зовсім поруч. Але з дровами, як і з будиночком, і піччю, і самотністю, і місцевою природою, виявилося не так все передбачено і доступно, навіть якщо у тебе є бензопила та хороша сокира. Нове місце мало безліч своїх персональних особливостей, що стосувалися, здавалось би, звичайних речей, про які я навіть і подумати не міг. Бувають же у житті сюрпризи. Ну гаразд, буду пристосовуватися. Заморозки вночі не передбачається, заготівлю дров переношу на завтра, починаю розміщати речі. Щось прибираю в будиночок, деякі продукти залишаю на вулиці в холоді, піднімаю їх над землею, а овочі переберу та розкладу на своє місце.
Одне із важливих завдань в експедиціях – як зберегти продукти, що швидко псуються, для яких необхідний холод. Такі продукти я намагаюсь брати найменше. Сир купую у вакуумній упаковці, сало додатково підсолюю, ковбасу беру сухого копчення. А ось для масла є просте рішення. Масло купую у фольгірованій упаковці, поміщаю пачки у відро, заливаю холодною водою і присолюю. Після кладу на масло зверху невеликий вантаж. Можна кришку від кастрюлі, щоб утопити масло і позбавити до нього доступ кисню. Через 2 тижні воду поміняю. Так масло зберігається дуже довго, навіть у теплу погоду. Ах так, про мишей щось забув. Вони найперші, хто рознюхають привезені запаси і мигом приступлять до їх утилізації. Щоб не ділитися з мишами, продукти я зберігаю у пластикових бочках, а часто використовані поміщаю у скляні чи пластмасові йомкості з кришкою. Але все одно треба постійно контролювати і перевіряти цільність кришок. Насіння, горіхи, сухарі – все, що може вібрати вологу в себе і запліснявити, вішаю в ганчірних мішках над пічкою, де тепло і сухо. Все просто. А насіння добре йде у непогоду. Сидиш, дивишся у вікно, слухаєш музику дощу і гризеш насіння. Не хвилюйтесь, щось і мишам дістанеться. У відрі для сміття там щось найдуть. Сьогодні людство винайшло безліч довгограючих електричних ліхтарів, але, незважаючи на це, стаціонарне освітлення не завадить. У мене є генератор, але я завжди маю в запасі кілька ліхтарів, один ручний та один налобний. Це дуже зручно. Але, якби не були надійні ліхтарі та безперебійно працював генератор, я про всяк випадок завжди беру з собою упаковку парафинових свічок. Їхню надійність і безперебійність ще ніхто не оскаржив.
Генератор, насамперед, мені потрібний для підзарядки техніки, а потім вже для освітлення. У моєму випадку потрібен економний генератор, і я такий знайшов. 2 літра бензину на 10 годин, а вага самого генератора 10 кг. Молодці китайці, можуть зробити диво і не тільки. Здавалося би, тук-тук молотком, а час летить непомітно. Сонечко вже на захід пішло. Судячи з неба, завтра буде ясний день і чудовий схід. Люблю зустрічати цей час нового дня. Але де я, прокинувшись рано вранці, вмиватимусь? Терміново кріплю умивальник, це потрібна річ на постої. Наразі люди чіпляють пластикові пляшки з кришкою. Вони вирішують проблему, але не так кардинально та зручно, а потім валяються десь у кустах. У будиночку, якщо хтось пам'ятає мій будиночок на Аяні, я прикріпив пластикову каністру з краном. На Kukul, крім каністри, я взяв навіть раковину, але монтувати її в будинку зараз не буду. Поки на вулиці тепло, обійдусь умивальником. А коли погоджу із господарем зимов'я перестановку будиночку, тоді й поставлю раковину. Сьогодні все. Затоплюю піч, готую їсти, дивлюся новини та погоду, інтернет тут трохи ловить, заряджаю акумулятори і лягаю спати. До завтра. Хоча я ще сотню разів вибігав на вулицю, щоб насолодитися казковим заходом сонця і повним місяцем. Але попереду ще багато часу, щоб побачити те, чого б я не побачив, якби не залишився жити на Кукулі.